Єдина, єдина, єдина моя Україна. Єдина, єдина, я серцем, душею до тебе так лину. До тебе так лину.
День єднання України зовсім молоденьке свято. Його ми відзначаємо нині, щоб всім у світі нагадати, що в єдності наша міць і в єдності наша сила. Ми хочемо всім сказати: Україна у нас єдина.
Сьогодні, як ніколи, потрібно об'єднатись всім українцям заради перемоги, щоб жоден ворог не міг нас здолати. У перемогу не втрачаймо віру.
Нас всіх єднає вишиванка. Її ми одягнемо зранку. У вишиванці є таємна інформація, секретний і прадавній код нашої нації.
Нас єднає мова материнська, бо найкраща мова українська. І ніякий ворог нас не здолає, поки рідною ми розмовляємо.
Нас єднають символи державні, прапор, гімн та герб прадавні. Прапор то є небо й лани пшеничні, герб то є воля, тризуб довговічний.
Нас єднає пісня солов'їна, що співає соловейко на калині. Мати співає дитині своїй, співають солдати, які йдуть в бій.
Нас єднають кетяги калини, що рясніють в лузі край долини. Ця калина поруч із вербою, що розклала віти над водою.
Нас єднає вірний птах лелека, який прилітає весною здалека, до рідного гніздечка, до хатини, бо тут його домівка, батьківщина.
Нас єднає історія давна, бо написана кров'ю козаків, отаманів. Зараз пишеться історія знову. Не віддамо ворогам ми рідного дому.
Нас єднає мрія одна, щоб закінчилася ця люта війна, щоб весною прилетіли лелеки й солов'ї і перемогу принесли на своєму крилі.
Сьогодні об'єднались усі діти, бо в мирі мріють вони жити. Хочуть забути слово тривога, найбільш за все бажають перемоги.
Єднаємося, люди, єднаємось, добром до добра притуляємося, і стане нам жити світліше, і щастя у нас буде більше.
Тож єднаємося заради перемоги, коли ми разом, не страшний нам ворог. І разом молімося за наші Збройні сили, бо наша підтримка додає їм віри.
Єднаймось, українці, міцно на роки, в єднанні сила українського народу, щоб мир настав і залишився на віки, щоб здобули ми перемогу та свободу.
Українці, єднаймося!
Єднаймося, бо Україна одна, вічна й нескорена, з самого кореня, піснею квітне вона. Росами зрошені, трави не скошені, квіти в саду запашні. Де народилися, там і згодилися доньки твої і сини. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя. Друзі, єднаймося і не цураймося, бо Україна одна. Вічна й нескорена, з самого кореня, піснею квітне вона. Росами зрошені, трави не скошені, квіти в саду запашні. Де народилися, там і згодилися доньки твої і сини. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя.